Час нагадати про наші сторінки у соцмережах. Заходьте до нас у Facebook, Instagram та YouTube. Там ви знайдете всі наші сюжети, інтерв'ю і рецепти від Чаби Бакоша.
Посилання зараз на екранах. Чекаємо на ваші вподобайки та коментарі. Для нас це дуже важливо.
А наш ранковий етер триває і просто зараз про цікавинки книжкового світу. Сьогодні в центрі уваги «Замок тварин».
Зважаючи на назву, можна припустити, що це казочка. Та чи все так просто? Відповідь знає наш Дмитро Слівний.
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Замовляючи книгу «Замок тварин», я необачно подумав, що вона дитяча, поки не відкрив. А коли відкрив, відчув кров, піт і сльози, секс і смерть, тиранію, страти, соціальну нерівність, жорстоке придушення повстань. Виявилося, що «Замок тварин» – справжній трилер. Точніше, графічний трилер-роман, створений у співпраці з художниками-кольористами Феліксом Делепом і Джесікою Бодар. «Замок тварин» – це трилогія. І ми розпочнемо мандрівку в цей дивовижний світ, де тварини борються за свободу від деспотичного правителя з першої частини під назвою «Міс Бенгалор». Тож, як здогадались, головна героїня – кішка Міс Бенгалор, яка є втіленням стійкості та боротьби за справедливість навіть у найбільш безнадійних ситуаціях. Живе вона серед лісів у самісінькому серці Франції, де стоїть покинута ферма. Хоча ні, вона не покинута. Тут вирує життя, будівництво, збір урожаю, постійні перевірки, але без людей. Бо колись вони зникли. Як, чому, ніхто не знає. Та й серед клопотів немає часу думати про це. Ця ферма або ж замок тварин – вільна республіка, якою править бик-рекордсмен Сільвіо та зграя його вірних псів. Вони тримають всіх у страху перед вовками, які чигають у лісі. Час від часу хтось зникає, то вівця, то курка. Та серед клопотів немає часу думати про це. Достатньо просто боятись. Всі мусять працювати, не покладаючи лап і крил. Хочу прочитати вам цитату. Аделаїда, курка з Республіки тварин, добровільно зізналася псам, уповноваженим нашим обожнюваним президентом Сільвія, у тому, що приховала яйце, намагаючись ухилитися від податку. Тож курку Аделаїду визнано винною в порушенні головного обов'язку тварини громадянина. Кожен повинен здавати плоди своєї праці до головного хліва. З огляду на цей злочин суд і президент Сільвіо засудили курку Аделаїду до стовпа правосуддя. Гвардійці від номера один до номера сім на позиції, будь ласка. Хай у цю важку мить жодна тварина з присутніх тут не забуває, що республіка та президент Сільвіо чинять лише правосуддя. Хай усі пам'ятають про її злочин. Ця курка вкрала яйце, але воно було моє. Гвардійці, по моїй команді, гризіть.
«Замок тварин» часто порівнюють з класичним романом Джорджа Орвелла «Колгосп тварин», але з сучасним і більш хмурим поглядом на соціальні проблеми. Книжка «Замок тварин» міс Бенгалор заслуговує окремої уваги і через ілюстрації. Художники нереально круто передали емоції персонажів, використовуючи деталі й контрасти кольорів, що підсилюють атмосферу напруги та безнадійності. А разом з текстом автора Дорісона цей роман змушує замислитися над соціальною і політичною дійсністю. Думаю, він актуальний і сьогодні, оскільки підіймає теми, що залишаються проблематичними в сучасному світі. Безперечно, його варто прочитати тим, хто цікавиться соціальною сатирою і якісною графічною літературою, і тим, кому вже є шістнадцять плюс. До речі, сюжет обривається у найцікавішому місці, тож чекайте на огляди другої та третьої книжок. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.